Привіт, мої любі, привіт! Вас вітає місто Лева. І неймовірна вулиця, а ну давайте вам квест. Яка це вулиця? Вона дуже відома. Давайте спробуємо відгадати. Дивіться, площа Ринок, е, копальня кави, банк Львів з контрфорсами, напроти мене Мазох, на горі Янголик, який світиться, і така чудова локація біля сувенірної крамнички з ведмедиком. Ну що, яка це вулиця? Ми з вами нещодавно були в столиці цієї країни. Підказую. Белград. Вулиця Сербська. Адже у Львові е, з чотирнадцятого сторіччя проживало дуже-дуже-дуже багато різних народів. І ми з вами рухаємось неймовірно вулицею Сербською, прогулюючись до собора е, святого, костела святого Андрія, до собору, до е, е, бернардинців, е, місця сили міста Лева, до Данили Галицького ми рухаємось з вами разом. А по дорозі будемо показувати те, що є цікавенького. І перше, що у нас на, на дорозі зустрічається, дівчаточка. Лінусь, підходь ближче. Мазох. Це одна з локацій, яка є візитівкою міста Лева. Такого дійсно немає ніде. Дуже великий ажіотаж чомусь викликає процес, коли що там в кишені і так далі. Ну, ви знаєте, якщо дорослим людям ці питання викликають такий ажіотаж, який би мав бути в дванадцять-чотирнадцять років, то ми цього робити не будемо. Ми просто скажемо, що Захар фон Мазох – це видатна людина, яка зіграла дуже велику роль в розвитку саме теми сексуальності, так само, як Зігмунд Фройд. А ми рухаємось далі. А ось крамничка Крам, їх дуже багато по всьому місту Лева. І ці локації дуже відомі тим, що тут можна сфотографуватися в будь-яку погоду, що я дуже часто і роблю. І ми поступово з вами переходимо на вулицю Староєврейську. Дуже атмосферна вулиця, яка таїть в себе багато історій, легенд і чудових крамничок сьогодення. Я цю вулицю люблю і кожного дня, ну, коли я у Львові, я обов'язково сюди заходжу. Ще одне таке цікаве в формі е, такої е, полум'я, ще одне цікаве стилізоване дзеркало. Кав'ярня «Грін», комплекси обіди, двісті дев'яносто п'ять гривень для міста Лева – це абсолютно прийнятно. А ми рухаємося з вами до Старої синагоги.
А на Староєврейській знаходиться ще один магазин, крамничка брендова Руслан Багінський. Як дівчинка, яка просто шалено по- полюбляє капелюхи, Руслан Багінський – це зараз тренд, must-have, це бренд, який е, прославляє капелюхову Україну у всьому по світі. І ми зайдемо всередину. У Львові не може не бути Руслана Багінського. Всередину. Ну що, от ми з вами всередині. Неймовірне канотьє з брендом Руслан Багінський, різні аксесуари. Це бренд, який відомий у всьому світі, і це Ukrainian Style. Відомі кепі, капелюхи, ось такі чарівні е, хутрові штучного хутра, дуже акцентовані аксесуари. Це Руслан Багінський. І це фантастично. Знаходимося всередині, бачите, неймовірний інтер'єр, е, приміщення з склепіннями, адже це староєврейська. І, звичайно, що я свою увагу звернула на мої мої кольори, як дівчинка-дівчинка, як фешн-леді, червоний і фуксійний, навіть pink. Ось такі кепі від Руслана Багінського, ось такий шалик, вартість вісімнадцять тисяч гривень. Продана, вуаля! А ми з вами рухаємось далі. Попереду синагога. Ну що, ми попрощаємося з цією чарівною локацією. Нагадай мені, будь ласка, адресу.
Староєврейська, двадцять дев'ять.
Староєврейська, двадцять дев'ять. Мені легко нап- запам'ятати, тому що в мене двадцять дев'ятого квітня день народження. А ми рухаємось далі. Па-па! Руслан Багінський, процвітання! Ну що, у Руслана Багінського в гостях ми побували. У мене є не один капелюшок ще на самій зарі, коли він тільки починав робити свій бренд. А зараз, рухаючись вулицею Староєврейською, ми знаходимося на площі Коліївщини. Це неймовірне місце, і мені воно дуже нагадує е, саме каталонські такі дворики, італійські, тому що е, м, місто, е, забудова саме того часу, вона така, маленькі вулиці і площа. В Іспанії такого багато. Мені здається, що ніби я десь в Таррагоні або десь в Барселоні. Але це Україна, Львів, це площа Коліївщини. Тут дуже часто сидять молодь, комунікують, спілкуються. Але наш з вами керунок до старої синагоги. Ось туди вперед-вперед, до мурових стін. Ми ще, ми ще зробимо маленький відеоогляд площі Коліївщини. Бачите, такий е, старовинний фонтанчик, вулиця Староєврейська. І тут закінчується вулиця Федоровича, першодрукаря. І ми рухаємось ось туди далі до старої синагоги, адже там були саме вже кріпосні стіни старовинного міста Лева середньовічного. А ось тут був дім легенд, і стояв неймовірний мужчина в циліндрі і розповідав про річку Полтву і всякі-всякі легенди. На жаль, ця кав'ярня Кнайба закрита. Доброго, ви... Доброго дня! Всього найкращого!
Так, теплий п'єц, кав'ярня-музей. Це ще одна з родзиночок міста Лева. А навпроти був ресторан, це було два культові ресторани у тьоті Рози, де можна було торгуватись. А ось це площа, на якій була синагога. Це єврейський квартал. А ось тут були мури старовинного міста Лева. Дуже-дуже потужні енергетичні місця. Ось на цьому місці була давня синагога. І саме на цьому місці перша синагога була збудована в чотирнадцятому сторіччі, а згодом тут постали ключові для ортодоксальної громади міста будівлі синагога «Золота Роза» тисяча п'ятсот вісімдесят другого року та Велика синагога середмістя, відкрита в тисяча вісімсот першому році. Зараз залишилася тільки одна стіна, тому що тут взагалі поруч кріпосні мури міста Лева. Упродовж століть архітектура синагог змінювалася, що свідчило про зміну як у єврейському, так і в житті всього міста і суспільства. Незмінним залишилися елементи, які визначають синагогу. Ось це фундамент старовинної синагоги. Далі у нас вулиця братів Рогатинців. А зараз єврейська спільнота в дві тисячі сьомому році після розкопок встановила, що тут створити простір синагог. Його архітектура – це сучасне прочитання минулого кожного місця за допомогою мінімалістичних форм та інтеграція у сьогоднішнє міське середовище. Відповідно до рекомендацій ЮНЕСКО, проєкт є зворотним, тобто не виключає реалізації інших концепцій. концепцій. У вересні дві тисячі шістнадцятого відкрито першу частину меморіалу. Ось таке знакове місце, вулиця Староєврейська. А далі ми з вами рухаємось до вулиці Братів Рогатинців. Тут зараз знаходиться дуже відома реберня, дім вишиванка, усі знакові місця, і ми з вами дещо зараз побачимо. Тут був вал кріпосний, крі-, тут була кріпосна фортифікаційна стіна міста Лева. Так, о, як гарно! Що ми з вами побачимо зараз? Подивіться, яка краса, яке зачарування.
Ось така чарівна прогулянка міста Левом. Вулицею Сербською, вулицею Староєврейською. Ми побачили з вами сі- площу сучасної синагоги, стародавньої, але вже сучасної. Послухали, як грає неймовірний музикант. І ми зразу біля ресторану е, Пструг. Тру- Пструг – це м, форель. І неймовірна площа. Різдвяний настрій ще продовжуючи, незважаючи на те, що вже відбулася розколяда. Львів чарівний, Львів надихає. У Львові хочеться жити. І це фантастично, але це ж наша країна, це наші міста. Це те, що ми любимо усім серцем. До нових зустрічей. Ваша Ксюня Oksana Demyanishina. Сьогодні зі Львова, а завтра побачимо.